Всім доброго ранку. Вітаю вас з першими днями зими. Я вчора цілий день монтувала, у мене дуже болять зараз очі. Мені сьогодні ще треба змонтувати. Сьогодні домонтую все, а післязавтра просто буду відпочивати. Я не знаю, телефон в руки не буду брати. <laughs> Хоча не знаю, може, сьогодні менше помонтую, трошки відпочину і завтра все ж таки домонтую, бо вчора я хотіла все от все відразу. Сьогодні ще треба правки зробити. А зараз я прокинулась раніше, щоб сходити додому і записати. Треба терміново озвучку на замовлення. Тому да, і треба якомога раніше. Зараз іду. Всім гарного дня, всім любві, настроєння. <laughs> Все, пішли.
Сьогодні Миколайчик. До мене він поки що не прийшов, але я зараз іду туди, куди він прийшов. <laughs> Вітаю вас зі святом. У нас нарешті трішки снігу випало. Трішки. Але він розтане, тому що не буде морозу, піде дощ і все буде знову сумно. Ялинку ми досі не поставили. Ну, може, на днях це зробимо. Але все одно сумно. Я намагаюсь викликати у себе новорічний настрій, але поки не виходить. Фу, ну нічого.
Привіт. Бубочка маленька. Давно ми не бачились в цій кімнаті. Ну, класна кімната у мене, скажіть, така затишна, капець. Я в це приходжу, і мені <laughs> іноді навіть шкода. Ну ладно, я пожила в ній, в новій тиждень. Перекрашене. Але ладно, нічого. Такий мій сніданок зробили. Сиділа тільки що дивилася YouTube, ну, чиїсь там влоги. Така в секунду подумала, а свій YouTube не хочеш познімати? Бо я іноді забуваю. Ну, типу, це не те, щоб, типу, треба, хоча й треба. Тому що, ну, якби регулярність в цьому також важлива, якщо я хочу там
Чогось там досягти. Боже, не дивіться на цю ету <laughs> полосу житті. Морщини. Але я не сильно цим парюся, напевно, зараз, да? Через 10 років я буду казати: угу, молодець. Але ну що, у мене дуже виразна міміка. Ну хто мені доктор? Чого я взагалі почала? Типу, треба з чогось почати. Хоча я раніше наче починала, не пам'ятаю. Ми сьогодні їдемо по ялинку. Взагалі думала, що ми будемо ставити штучну, ну, типу, як завжди, у нас тут є ялинка наша. Хоча мені би хотілося, напевно, живу. Ну, типу, це воно так прикольно. Поїдемо на якесь лісничество. Скоро виходити, тому що, да, ну і заїдуть, і треба швидше. Я купила відро. Ну, мені здалося, що це з ялинкою буде гарно. Ну, точніше, не здалося, я подивилася в Пінтересті. Але якщо мені не сподобається, я просто тоді знайду якісь способи, щоб або замотати, або щось, коротше, щось зроблю. Але я бачила, ну чи було гарно. Я тільки хотіла сказати щось.
А скажи.
Та не скажу. Все.
Я дуже кохаю свою дівчину Ніку, Вероніку Онищенко, на секунду. От. В принципі, все. Пока.
О. Дякую. <laughs> Закрийся там в туалеті.
Сама закрой.
Я дуже хотіла хурму. Вибрати ту м'яку мені завжди дуже складно, тому що якщо вона буде терпка, фу. Я в тому році ще спробувала таку тверду, вона як яблуко, і це смачно. Знаєте, це дуже смачно. Я знайшла таку в АТБ. Вообще, топчик. Якщо ви будете колись купляти оці печеньки, не купляйте, тому що це сухарі. Що вам ще розказати? Ну, щось хочеться вам розказати, розумієте? Сьогодні будемо ставити ялинку. Нарешті. У мене навіть трошечки настрій з'явився новорічний. І серйозно кажу вам. Бо вона така гарна. Це відро. Це ялинка. У мене ніколи не колись була в дитинстві, і у бабусі була сосна. Вона не дуже подобається. Ну, вона така не естетична. Це дуже естетична, це дуже красиво. І хай там хто всі кажуть, що вона обсипеться, нічого обсипеться. У мене стоїть он штучна ялинка, виставимо, поставимо. А поки є можливість насолодитися ялинкою, ну чого ні? Головне за нею доглядати нормально, і все, все буде добре. Так що да. Так, вона ще не сильно прибрата, але покажу, коротше, 40 гривень.
На Аліекспресі працює від павербанка і взагалі дуже мало. Це вона працює вже, ну, годину, і за годину тільки 3 заряди вона використала, було 70. Поки що нічого не виходить. Підемо ще за піском, бо його мало. Вчора ми завершили на тому, що пішли по пісок. Тоді вже було пізно і вже почалося наряжання ялинки не так, як я хотіла. Але нічого. Хоча ні, що, у мене вчора просто вже не було настрою. Поставили все ж таки ялинку, почали, ну я вже думаю, ну блін, треба доприкрашати. Хоча вже 12 ночі, настрою такого сильного немає, цього такого, о, Christmas vibe, зараз будемо відео знімати, ні. Потім повісили гірлянду з Аліекспресу, хоча дві, які ми замовляли, взагалі супер клас. І оця третя, яку планували на ялинку, ми її, типу, повісили. Ну, вона ще така не сильно велика, ну 10 метрів, хоча, ну, здавалось багато, але на ялинці виглядало якось, ну, трошечки скудно. Коротше, спочатку там, типу, світить, а до кінця, коли гірлянда доходить, да, там таке воно ледь-ледь світить. І, типу, це виглядало негарно, і ми вже повісили, я така думаю, блін, все, знімаю. І мені вже все, нічого не хочеться, ну, типу, які прикрашати, немає нормальної гірлянди. Потім хотіла оті бантики нашумівші, красиві, ну, на це треба час. І от сьогодні маємо купити нову гірлянду, якщо знайдеться, якщо буде, і повісити. Але я ж кажу, я намагалася викликати у себе якийсь новорічний настрій, тобто я знаю, чого у мене його немає. Вагома причина, чого його немає. Боже, я зараз почну плакати. Багато причин, чого його немає. Основна, напевно, це типу фінансова, коли ти розумієш, що ти не можеш наповну порадувати когось, бо такий зараз час. Такий момент, коли ти от переходиш з одного рівня на інший, ну і бувають такі провали <laughs> життєві. Тому якщо у когось тут також, <laughs> я не знаю, це одне я таке відчуваю, чи може також хтось. Бо, ну, мені здається, ну, типу, свята це про що? Бо зараз свята це складно назвати тим, що да, збираємось з сім'єю, тому що, ну, типу, вся твоя сім'я десь по різним куточкам взагалі світу і, ну, коротше, якийсь обмін, ну, увага це, ну, частинка подарунків, які би хотілося б зробити приємно. Ну, не знаю. У мене якось так. Наступне, напевно, це
У нас просто дуже багато хто народився взимку, і я в тому числі, і у нас січень — це просто через день дні народження, і от це така, знаєте, прям це мене все насторожує, і <laughs> якось хочеться отак от закритися і взагалі пропустити ці всі свята, і тим паче своє день народження, тому що вчора я так лягла і така подумала, що мені нема кого запросити на день народження. Офігеть, просто, я не знаю, мене від цієї думки так рознесло просто, що я про це ще порефлексую, типу, зрозуміло, да, може ще поговоримо про це, але, ну, типу, це капець. Я розумію, що я сама себе привела, да, з цим, ну як, ні, зі своїм вибором, з тим, що я хочу бачити в своєму житті. Але от я знову прийшла в ту точку, де я себе бачу одна. Ну, коротше, такий побічний ефект інтроверта. Я намагаюсь посміхатися, але нічого, все буде хорошо. Сорі за таку грустінку. Але що я вибачаюсь взагалі? <laughs> Всі ми тут зібрались слухати мої нытьё. <laughs> Зараз буду сушити волосся, і може знайдеться гірлянда, і може ще прикрашу. Та-дам! Ми все ж таки прикрасили ялинку. Вже поприбирала, це виглядає дуже гарно. Зараз я буду йти в магазин, все ж таки, напевно, не встигну і буду підійматися на ногах, <laughs> на пішки, бо у нас вимкнуть світло. Я хотіла сьогодні зробити морквяний пиріг, торт. Зараз підемо все купляти. Бачите, там чисто, вибачте мене, нам тут ялинка. Ну ладно, зараз я вже трошечки заспокоїлась, іначе в мене трошки настрій з'явився. Але не знаю. Я в інстаграмі казала, що все, знаєте, на 3 місяці лук зібратий. Ну так реально, я опять оділа ці штани. І нормально. Вообще. Так що, якщо ви мене бачите в одному і тому ж, знаєте, <laughs> мені нічого одіть.
До речі, відро. Не знаю, як кому, але мені здається, воно прям вписується. Але хто на що сьогодні будемо дивитися.
Так біля будинку прикрасила. Ну, а естетик, ну. <laughs> Ні, ну взагалі гарно. Я вже вдома. Я забігла в один магазин, потім в другий. Спішила швидко ще забігти додому, щоб піднятися і тяжке все залишити тут, бо мені потім ще треба в один магазин сходити. Я ж бігом, боже. <laughs> Ладно, ви вже знаєте, що я ну, такий трошечки. Що? Ага, забігла. Все, бігом, коротше, пішла в інший магазин, там також скупилася. Думаю, ну все, буду йти зараз на 12-й поверх, підійматися. Світло не вимкнули. І я, звісно, дуже рада, але, ну ладно, нічого, що. Зато зараз показую, що я купила. Моркву чищену, а перед цим, що я ходила, тяжку дуже. Це я перед цим купила, от ось, перший раз, коли ходила. А потім в Сільпо побачила, що є чищена. Ну, звісно, є чищена. Ну. Ще купила все, що треба на морквяний торт. З цікавого нічого. А, з цікавого... Боже, це дивіться, кухонні часи. І ще, боже, я коли була в Албанії, там була бурата. Я її завжди дуже мріяла спробувати. І там вона якраз була, вона була не з дешевих, щось там чи 4 євро, чи щось таке прям. Та я, боже, мені кажеться, я тоді всі кошти саме на бурату зливала, і оце її їла, вона була така смачна. А в Сумах я ніде не знайду ту бурату. Вона з'являється, але її швидко розбирають в Сільпо. Я її купила. 170 гривень. Я її давно не їла, я її не їла коли? З весни. <laughs> Пробувати. Тому мені дуже захотілося. Зараз ще зроблю там з помідоркою, з цим всім, з хлібушком. До речі, хліб почала їсти. Ну, нормально, я від нього трошки відвикла, тому що у мене таке було, що я кожен день хотіла їсти той хліб і, ну, не дуже здорово. Я вже поїла. Зараз все ж таки в мене з'явилося натхнення. Я тепер сита.
Так, я зараз буду агресувати. Тут, дивіться, 297, а тут 151. 297 плюс 151 дорівнює 500. Ну, типу, альо. В горіхах мені також не доклали. Ну, дорогі дружочки, ви що? Так, ну наче вже спеклося, я спробувала виделкою. Якщо не залишається, то готове. Не залишилось, значить готове, але зараз дістану, я не знаю, мені страшно. Так, ну наче вийшло. Я не знаю, як по смаку, я знову ж таки готую це вперше. І зараз буду робити крем. Для крему нам треба вершки, цукрова пудра і сир типу Філадельфія. Буду від себе говорити це блін, а дивіться, на камеру набагато краще, да? Ви також скажете, що краще, ага. То вам покажи, ще захочеться. Мені насправді складніше на камеру знімати, але я все одно вірю, що я скоро, скоро, скоро я перейду на камеру. Обіцяю. Ну, вообще, ну так гарно. Дуже горішків багато. Я думаю, хто не любить грецький горіх, можна замінити на якийсь інший, але на пекан я не готова була розкошелитися, тим паче не знала, що вийде. Але мені норм, ну типу, це ж не то, що зараз з'їсти, блін. З чайочком ти не сильно відчуваєш той грецький горіх. Ого. Всім привіт! Сьогодні понеділок. Хочу поснідати, я вже була на тренуванні в кафешці і заодно буду монтувати новий влог. Тобто ось цей. Боже, тренування таке класне було. Я обожнюю тренування, коли воно в темноті, там тільки за цією світяшною лентою. Я вставлю, як це було. Пук. Бо щось останній час не вмикають ту ленту, оце я зараз попала, все було класно.
Хотіла з вами, знаєте, про що поговорити? Про те, що наближаються оці, блін, підсумки року, які всі хороші, які всі молодці, які трансформації ми пройшли. <laughs> І ти такий во всьому на це дивишся, блін, даже не знаєш, яку фотку виставити, щоб підсумувати цей рік. <laughs> Зараз буде все підсвічуватися на тому, на щось хорошому. Ну і в глобальних масштабах це класно, це супер. Ми підсумовуємо всі наші досягнення, що ми зробили, да, але ж ніхто не говорить про той списочок, який все ж таки не збувся, про то, які перешкоди були до ось цих, блін, цілей. Думала, рефлексувала. Да. Звісно, у кожного свої особисті досягнення, але от як на мене це впливає, що я в цьому всьому відчуваю себе лохом якимсь, серйозно. Всі такі, блін, класні, у всіх все виходить, у всіх все виходить, всіх цілі збулися, або там, ну, це так завуальовано, знаєте, все одно там щось планували масштабне, глобальне, але воно збулося, да, але не на тому рівні, на якому б хотілося. Тобто і у мене так, я от зараз думаю, що ну, багато мрій, вони збулися, але збулися не в такому масштабі, як би мені хотілося, як там я собі там запланувала. Мені здається, що я не встигаю за кимось, у когось все виходить швидко, і я оце себе постійно, постійно собі проговорюю, що Боже, будь ласка, у тебе інший темп, у тебе інше сприйняття, у тебе інша дисципліна, тобі треба на інше робити фокус, тобі треба взяти себе в руки. В кінці року ти на це все дивишся, блін, а я там, ну, типу, проплакала півроку, да? Блін, а я оце там прохворіла ну, типу, весь час, да, весь час там хворіла. І це, типу, не дивитися на це як, блін, ну, типу, просрала весь, ну, типу, рік, умовно. Тут вже от ці підсумки треба робити з того, що, ага, значить, в наступному році я не роблю там все, будь здоровий, та? Такий собі уявний намір. А навпаки, яка сфера просідала в минулому році, на ту сферу надавити в наступному році. Тобто тут вже аналізуючи і дивлячись, ага, значить, якщо от у мене був тут мінус і десь я тут не догляділа, значить, здоров'я це не в глобальному, да, ми дивимося, а тут вже йде про конкретику. Це на тому, що і ми всі просідаємо, да, що наче якісь мрії збулися, але не так, як хотілося б. І тут аж ми себе цькуємо, що а чого ж, типу, не вийшло так? Ну, того, що, ну, <laughs> не було в цьому всьому чогось конкретного.
Так само ж, на прикладі, да, типу, здоров'я, значить, то боліло, значить, ага, фокус на те. Не треба там <laughs> все, весь організм відразу лікувати. Та почніть, ну, я не знаю, почніть з голови, да, болить голова, ага, цього буде достатньо. Все, мрія, ціль виконана, да, і рухаємося в тому ж напрямку. Ну, типу, теж подорожувати, знаєте, ого, там відразу, да, в мене було там Париж. <laughs> Але, ну, типу, я цим всім Люся, ага, не був Париж, але були якісь інші міста. Я їздила в умовах тих, які в мене є зараз. Ого, знаючи, яка у мене прірва в фінансах, <laughs> успіх, що це я взагалі десь побувала, вже вау. Да, і я розумію, що це не тільки моє досягнення, да, звісно, хтось там допомагав, і за це також треба дякувати. Це не то, що я якась лошара не змогла себе там, типу, обезпечити, і це все класно, що в мене хоч є такі люди, які мені можуть допомогти. І, ну, типу, це не то, що там себе соромитись, да, це не то, що все закриться, да, я нічого не робила. Я робила щось, але в мене був інший темп до цього всього. Цей місяць все одно більше аналізуємо, не то, що робимо висновки. Ну да, о, ну все, не вийшло, не збулась мрія, ну ладно, мріємо далі. Да ні, ну типу, залишати цю мрію. Мріяти треба не на один рік. Мрія складається з маленьких цілей, які ми можемо побудувати. А ми ж відразу, все, отака мрія, якщо не збулася, боже, все, який я поганий. Все, не такий успішний, як там хтось. От і чого, от у когось збулося, а я себе в цьому всьому класному, да, відчуваю не так. По-перше, багато хто нічого не розказує, да, всі отак от відразу ставлять і ну давайте, дивіться, який я класний. Бо якщо я вам зараз розкажу, да, і що до чого я прийшла, але я багато що тут розповідаю такого, що, ну, знаєте, подивитись на мене, ну, не сильно можна сказати, що я, о, господі, яка успішна людина. Взагалі не успішна людина. <laughs> Я з вами не успішна. Місяць будемо аналізувати, будемо думати, як покращити. І головне, себе не принижувати в своїх же очах. То це дуже важливо. Це, знаєте, тримаємось цей місяць. Бо це дуже важливо. Бо зараз почнеться. Зараз почнеться оці всякі успішні відео. Скільки хтось заробив, скільки то все, скільки що зробив. Дякую вам, що розділили зі мною це відео. Я на вашому боці, я вас підтримую. Якщо вам щось хочеться сказати, можете написати в коментарі або можете написати мені як ото в інстаграмі. <laughs> Мені все одно ні з ким спілкуватися, поспілкуємося. Одно дуже сильно вдячна, вдячна тим, хто взагалі пише коментарі, ставить лайки, це взагалі для мене ого. Ну, це я ніколи не прошу, для мене все, знаєте, там казати в кінці: о, підпишіться, блін, поставте лайк і ще щось там зробіть. Ну, типу, я знаю, що це робиться все по відчуттям.
Якщо хочеться, ставиться, якщо не хочеться, не ставиться. І це не означає, там, що ти комусь не цікавий. Ну, просто як захотілося. Так і захотілося мені виставити це відео. Якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть.